У свої двадцять чотири роки Ліндсі Бузіак, здавалось, мала все, про що тільки можна мріяти: любляча родина, коханий хлопець та успішна кар'єра. Але день другого лютого дві тисячі восьмого року назавжди зруйнує життя багатьох людей. Ліндсі Бузіак народилася другого лютого вісімдесят третього року у сім'ї Джефа та Евелін Бузіак. Вона була старшою дитиною у родині та мала молодшу сестру на ім'я Сара. У дві тисячі восьмому році Ліндсі проживала у містечку Саніч, що у Канаді, та працювала агентом з нерухомості. Батько дівчини Джеф Бузіак раніше також працював агентом з нерухомості, і це, очевидно, повпливало на вибір професії дівчини. А компанія, у якій працювала Ліндсі, належала Ширлі Зайло, матері її бойфренда Джейсона Зайло. Наприкінці січня дві тисячі восьмого року Ліндсі зателефонувала жінка, яка шукала новий будинок для своєї родини з бюджетом у мільйон доларів. Пара мала приїхати на кілька днів до Санічу по справам, і за цей час вони планували знайти житло. Здавалось би, це був черговий дзвінок від клієнтів по роботі. До того ж, отримати таку дороговартісну угоду просто мрія кожного рієлтора. Але цей дзвінок занепокоїв Ліндсі, і на це було кілька причин. Насамперед її збентежив акцент жінки. У розмові з батьком вона згадала, що акцент жінки нагадував їй чи то іспанський, чи то мексиканський. У дівчини склалось враження, що замовниця навмисно говорила з нею дивним акцентом, аби приховати свою особу. Наступне, що збентежило дівчину, це те, що жінка зателефонувала на особистий номер Ліндсі, хоча як і на сайті компанії, так і у невеличких брошурах завжди зазначався лише робочий номер. Це було справді дивно, адже Ліндсі лише нещодавно влаштувалась на роботу в компанію. Жінка пояснила, що номер Ліндсі дав один із клієнтів дівчини, та навіть надала номер цього чоловіка. Дівчина вирішила зателефонувати цьому клієнту, але номер був поза зоною доступу. Ліндсі розповіла про цей дивний випадок своєму батьку та бойфренду Джейсону та поділилась своїм занепокоєнням щодо цієї ситуації. Джейсон переконав свою дівчину взятись за цю справу через високий відсоток, який вона мала отримати з продажу будинку. Ліндсі була цілеспрямованою та працьовитою дівчиною. Попри те, що вона лише нещодавно влаштувалась на роботу, вона була досить успішним працівником та мала усі шанси виконати план продажу у кварталі. Тож, попри велику тривогу та сумніви, вона все ж таки вирішила взятись за цю угоду.
У деяких джерелах стверджується, що Джейсон запропонував дівчині разом поїхати на огляд будинку та зачекати на Ліндсі у своїй машині, доки клієнти оглядатимуть житло. Але батько дівчини Джеф Бузіак пізніше розповість, що це саме Ліндсі попросила Джейсона поїхати разом з нею та зачекати її біля будинку. Ліндсі знайшла ідеальний будинок на Дезос Плейс під номером сімнадцять нуль два, новобудова у центрі міста з трьома спальнями та трьома ванними кімнатами. Але й тут дівчина помітила дивину. Будинок по Дезос Плейс був єдиним у базі компанії, який повністю відповідав усім вимогам. Ліндсі зателефонувала клієнтці, але цього разу вона мала розмову з її чоловіком, котрий попередив, що приїде оглянути будинок самостійно. Зустріч з клієнтами була призначена на сімнадцяту тридцять другого лютого дві тисячі восьмого року. другого лютого о шістнадцятій двадцять чотири Ліндсі та Джейсон повечеряли у ресторані, і Ліндсі вирушила додому, аби підготуватись до зустрічі, в той час, коли Джейсон попрямував до автомайстерні, аби забрати Коена Отмана, свого колегу. Вони разом збиралися почекати на дівчину, аби пізніше повечеряти разом. О шістнадцятій двадцять дев'ять Джейсон попрямував до майстерні, а вже о сімнадцятій тридцять виїхав звідти разом з Коеном. Він попередив Ліндсі про свої запізнення, і дівчина одразу відповіла йому. О сімнадцятій тридцять вісім Джейсон знову написав Ліндсі, але дівчина вже не відповідала на смс-повідомлення. Як пізніше зазначать свідки, приблизно о сімнадцятій тридцять до будинку зайшли троє. Чоловік з ростом приблизно сто вісімдесят сантиметрів, білявка у яскравій сукні та сама Ліндсі. О сімнадцятій сорок Джейсон та Коен вже були на місці. Вони помітили парочку, що виходила з будинку. Проте, побачивши чоловіків, вони одразу ж повернулись до будинку. Джейсон знову надіслав Ліндсі нове повідомлення, але знову не отримав відповіді. Тоді він підійшов до будинку і зрозумів, що вхідні двері були зачинені зсередини. Крізь скло на дверях він побачив туфлі Ліндсі у холі, але дівчини ніде не було видно. Джейсон стукав у двері, але йому ніхто так і не відчинив. Зайло відчув, що щось відбувається не так, і одразу зателефонував у дев'ять один один. В цей час Коен вирішив обійти будинок та побачив, що двері патіо були відчинені. Джейсон допоміг Отману видертись через паркан, і тоді Коен відчинив Джейсону вхідні двері будинку. Джейсон одразу побіг на другий поверх, де й знайшов Ліндсі у калюжі крові у спальні. Зайло вдруге зателефонував до служби дев'ять один один, але до моменту прибуття медиків Ліндсі вже померла.
Ліндсі Бузіак померла другого лютого у часовий проміжок між сімнадцять тридцять вісім та сімнадцять сорок один внаслідок більше ніж сорока колотих ран ножем. Відсутність слідів боротьби свідчила про те, що дівчина була атакована зі спини, і вона навіть не зрозуміла, що саме відбувається. Поліцейські встановили, що Ліндсі не було пограбовано, а слідів сексуального насильства не було виявлено. За випадковим збігом обставин у місті Саніч за кілька днів до вбивства з поліції звільнились досвідчені слідчі, а інші співробітники ніколи не займались розслідуванням заплутаних справ чи жорстоких вбивств. Але, не дивлячись на це, поліцейським вдалося дещо з'ясувати. Телефон, з якого телефонували Ліндсі, виявився одноразовим телефоном, який придбали ще у листопаді дві тисячі сьомого року у місті Ванкувер, а сам телефон було активовано лише наприкінці січня чоловіком на ім'я Пауло Родрігес. Але під час розслідування поліцейські з'ясують, що це ім'я було вигаданим, як і ім'я жінки, що телефонувала Бузіак. Пінги вежі стільникового зв'язку показали, що телефон прибув на паромі з Ванкувера за день до вбивства. З цього телефону Ліндсі телефонували понад десяти разів, але після вбивства його більше ніколи не використовували. І це свідчило на користь того, що вбивство було ретельно спланованим. Один із свідків зміг описати жінку – білявка у яскравій сукні, але, як виявилось пізніше, цю сукню можна було придбати у звичайному магазині. Свідок допоміг у створенні фотороботу підозрюваної, але й ця зачіпка нікуди не привела. Зайло та його колега одразу ж після прибуття поліції були взяті під варту, але незабаром були звільнені. Поліцейські швидко з'ясували, що особисто Джейсон не міг вбити Ліндсі. Це підтверджували і свідки, і Коїн, і відео з камери відеоспостереження автомайстерні. До того ж, друзі пари переконували поліцейських, що Джейсон та Ліндсі були ідеальною парою. Але все ж таки не все було тим, чим здавалось на перший погляд. Ліндсі розповідала батьку, що Джейсон був дуже ревнивим у стосунках та намагався контролювати її. А одного разу у розмові з подругою на ім'я Нікі вона сказала, що сумує за своїм колишнім хлопцем Метом, і Джейсон підслухав цю розмову. Після цього між молодими людьми стався страшенний скандал.
Джейсон часом плутався у свідченнях. Спочатку він казав, що бачив тільки чоловіка, який стояв спиною до дверей. Потім розповідав про парочку, яку він бачив, а потім про те, що помітив лише невиразні обриси чоловічої фігури за склом. Ще однією дивиною стало те, що Джейсон покликав на вечерю саме Коена, адже вони ніколи не були близькими друзями. Ба більше, Оатман навіть не знав, що після автомайстерні вони мали забрати Ліндсі. Але найбільш підозрілим, як і для жителів містечка, так і для користувачів інтернета, стало те, що у величезному будинку, який Джейсон бачив вперше, він одразу ж побіг саме до спальні на другому поверсі, де й лежала Ліндсі. Але разом з тим, джерела інформації у цій справі суперечать один одному. У деяких джерелах можна знайти інформацію, що сам Коен визнав дивним, що Джейсон одразу побіг на другий поверх, тоді як у інших джерелах можна знайти свідчення Коена, у яких він розповів, що перед тим, як відчинити двері Зайло, він встиг оглянути перший поверх, гукав Ліндсі та побачив туфлі дівчини на підлозі. Тоді він відчинив двері колезі і сказав щось на кшталт: «Ліндсі тут немає», маючи на увазі перший поверх. Тоді Джейсон почав вигукувати «Ліндсі, Ліндсі, ти тут?» І побіг на другий поверх. Джейсона опитували протягом багатьох років, і він завжди співпрацював з поліцейськими. Пройшов тест на поліграфі, але відмовився надати зразки Д Н К. Поліцейські підозрювали, що у вбивстві винні речовини. Особисто Ліндсі ніколи не вживала і не мала зв'язків з речовинами, але вона могла стати частиною подій, внаслідок яких і сталася її загибель. У дві тисячі десятому році канал Ен Бі Сі транслював епізод про Ліндсі, а після показу епізоду детективам надійшла інформація, що приблизно за вісім тижнів до вбивства дівчина вирушила відвідати свого батька в Калгарі та намагалася зв'язатися з другом свого колишнього бойфренда Еріксоном Дель Алказаром. Вона розповіла батьку, що побачила щось погане, чого не мала бачити. Але що саме вона побачила, Ліндсі так і не розповіла. Невдовзі після цього візиту, двадцять другого січня дві тисячі восьмого року, у провінції Альберта поліцейські провели найбільшу операцію з вилучення речовин, а головним підозрюваним став саме Еріксон Дель Алказар. Слідчі припустили, що Ліндсі справді була причетна до цієї справи. Вона могла бути поліцейським інформатором і здати картель владі.
за що поплатилась життям. В той же час самі поліцейські спростували цю теорію і заперечили, що Ліндсі була інформатором. Ветеран відділу вбивств Дуейн Стентон переконаний, що вбивство Ліндсі не було пов'язано з речовинами. Вбивство було жорстоким, але надто дилетантським. Він вважає, що вбивство дівчини було дуже особистим і спланованим кимось з найближчого оточення дівчини, можливо, кимось, хто мав доступ до внутрішньої інформації офісу, у якому вона працювала. Ну і третя версія полягає в тому, що вбивство влаштувала мати Джейсона Ширлі Зейло. Агентство з продажу нерухомості, у якій працювала Ліндсі, належало саме Ширлі Зейло. Жінка була владною, зарозумілою та егоїстичною. Під час опитування друзів та знайомих Ліндсі поліцейські намагались з'ясувати, чи були у неї вороги, але друзі запевняли поліцейських, що у Ліндсі ніколи не було ворогів. Але Ширлі, Ширлі розповіла, що Ліндсі побоювалась повернення свого колишнього хлопця Мета, нібито він хотів завдати шкоду колишній дівчині. Ширлі була знайома з Джо Десузо, тим самим забудовником, що збудував будинок, у якому вбили дівчину. Але і це ще не все. Одного разу посеред ночі Ніккі, найкраща подруга Ліндсі, отримала дивний дзвінок. Ніккі, будучи сонною, не розібрала, що їй сказали у слухавці, але вона почула дивний іспанський акцент і одразу згадала, що з таким акцентом говорила жінка, що мала на меті придбати будинок. Ніккі дуже перелякалась, але не розгубилася і почала ставити запитання жінці. Але дзвінок різко перервався. Дівчина не розгубилась та передзвонила жінці, а потім ще і ще. Загалом їй довелось зателефонувати незнайомці близько двадцяти чи тридцяти разів. Коли телефонну слухавку нарешті підняли, Ніккі зрозуміла, що розмовляє з самою Ширлі Зайло. Жінка не розгубилась і сказала, що переплутала номер Ніккі та своєї працівниці, яку звуть так само. Але Ніккі та Ширлі ніколи не були знайомі, і дівчина запитала, звідки у Зайло був її номер телефону. На що жінка відповіла, нібито Джейсон міг випадково занести її до контактів. І з того часу Ширлі стверджує, що цієї телефонної розмови ніколи не було.
Щороку батько Ліндсі Джеф Бузіак проводить щорічну ходу в пам'ять про доньку та усіма силами привертає увагу громадськості до цієї справи. Чоловік створив веб-сайт, на якому збирає усю наявну інформацію про вбивство доньки. У серпні дві тисячі сімнадцятого року на веб-сайті Джефа було опубліковано наступний коментар. «Це я вбив Ліндсі Бузіак, і копи ніколи не розкриють цю справу, тому що в них нічого немає. Запитайте Джей-Зі та Сенді Делькасара. Віт та Медардо також замішані у цьому. Усім байдуже на неї, окрім її татуся Плаксія. Навіть її подружки забули про неї. Звичайні невдахи. Копам було наказано полишити цю справу. Прокурор у нас в кармані. Все скінчено, йдіть додому, невдахи, та забудьте про неї. Вулиця завжди панує, а такі, як Ліндсі, мруть кожен день. У дві тисячі двадцятому році Capital Daily, громадська новинна організація з містечка Вікторія, звернулась до поліцейських з проханням оприлюднити публічні документи по справі Ліндсі. У цих документах містилась інформація, що поліції було відомо про два телефони, якими користувались підозрювані. Один із номером у Ванкувері, який використовувався лише для зв'язку з Бузіяк, а інший використовувався для перевірки голосової пошти першого телефону. У цих документах також містилась інформація, що до вбивства Ліндсі була незвичайна активність в інтернеті, і поліція почала підозрювати, що жорстокими злочинцями могли бути друзі Ліндсі з Facebook та могли зіграти ключову роль у її вбивстві. У лютому дві тисячі двадцять першого року поліція Саніч зробила заяву, що прогрес у тестуванні Д Н К та інших технологіях відкрив нові сліди у справі. Загалом здається, що це дуже проста справа, нібито все очевидно і все дуже легко, але насправді це не зовсім так. З дві тисячі двадцятого року поліція міста Саніч публікувала все більше і більше судових документів по справі Ліндсі Бузіак, внаслідок чого стали відомі декілька цікавих фактів. Одного дня Ширлі приїхала до будинку, в якому проживали Ліндсі та Джейсон, і вона почула кілька фраз телефонної розмови дівчини. Тоді вона сказала Ліндсі, що все виглядає якось підлаштовано. Після цього дзвінка жінки рушили до центра міста у суші-бар. Раніше Ширлі неодноразово пропонувала показати будинок від імені Ліндсі, і по дорозі почала цю розмову знову, але Ліндсі відмовилась. другого лютого дві тисячі восьмого року близько чотирнадцятої години Ліндсі була в головному офісі Згідно з судовими документами, Ліндсі виглядала налякано і попросила двох працівників служби реєстрації знайти ім'я та номер телефону абонента, з яким вона розмовляла у базі даних компанії. Але жодному з працівників так і не вдалося знайти історію нерухомості у містечку Вікторія, пов'язану з даними, що надала дівчина. Колега Ліндсі Філ Фарбер розповів газеті Capital Daily, що випадково почув, як Ліндсі розмовляла з колегами про свого нового клієнта. Колишній офіцер поліції сказав, що колеги, які почули розповідь Ліндсі, запропонували їй супроводити її до будинку, але Ліндсі сказала, щоб вони не хвилювались, адже її супроводить Джейсон. О шістнадцятій двадцять чотири Ліндсі поїхала додому передягнутися та підготуватися до зустрічі, а Джейсон пішов на робочу зустріч у автосалон. Близько п'ятої години вечора Оутмен поїхав до Джейсона, залишив свою машину та сів у Range Rover Zilo. Джейсон пояснив, що збирається супроводити Ліндсі під час зустрічі і запропонував поїхати разом. Коен погодився. У багатьох джерелах зазначалось, що Коен та Джейсон не були близькими друзями, але чоловіки були насправді давно знайомі, разом працювали та часто грали у хокей. Ліндсі написала Джейсону адресу будинку і попросила його слідувати за нею. Приблизно о сімнадцятій тридцять Ліндсі прибула до будинку та надіслала Джейсону ес ем ес із маршрутом до будинку, і чоловік вирушив на місце призначення. Було офіційно підтверджено, що Джейсон телефонував своєму брату та уточняв, як можна скоріше дістатися до цього будинку. Далі Джейсон розповів, що не бачив жодних ознак руху всередині будинку. Він написав Ліндсі повідомлення, чи все з нею добре, але вона не відповідала. Далі чоловік виявив, що двері будинку зачинені, а Оутман у цей час виявив, що двері патіо були відчинені. Джейсон перекинув чоловіка через паркан, адже Зайло був фізично сильнішим за колегу. Коен побіг подвір'ям у порожню хату та відімкнув вхідні двері зсередини. Коли Джейсон опинився у фоє будинку, Джейсон і Оутмен розділилися. Оутмен обшукував нижній поверх, а Джейсон побіг на другий, вигукуючи ім'я Ліндсі. Вже на сходах Джейсон побачив тіло Ліндсі біля стіни спальні. Джейсон спробував провести серцево-легеневу реанімацію, але було вже занадто пізно. Вбивці залишили після себе криваві відбитки від взуття і, вірогідно, перевзулись на першому поверсі та втекли через забор, у якому заздалегідь були відсунуті дошки. Джейсон сказав, що співпрацював зі слідчими, пройшов тест на поліграфі, передав свій телефон та спільний ноутбук пари.
Джейсон неодноразово спілкувався з поліцією і погодився взяти участь у реконструкції подій того дня. Частина його розповіді була підтверджена судовими документами та іншою перевіреною інформацією, а сам Джейсон був переконаний, що, очевидно, він був найлегшою мішенню. Група з трьох експертів із колишніх правоохоронних органів, які не брали участь у розслідуванні справи Ліндсі, припустили, що Ліндсі була вбита кимось, хто працював разом з дівчиною. Раніше поліція неодноразово публічно заявляла, що не знайшла доказів цієї теорії. Ширлі та Джейсон працювали у сфері нерухомості, і з того часу вони стали підозрюваними у очах суспільства. Джеф, у свою чергу, організував кампанію травлі проти сім'ї Зайло. Компанія набула настільки великих обертів, що зіпсувала репутацію родини. Це змусило провести поліцію прес-конференцію, на якій вони оголосили, що жоден член сім'ї Зайло не вважається особою, яка становить інтерес або є підозрюваними у цьому розслідуванні. У дві тисячі двадцять другому році Ширлі Зайло подала до Верховного суду Британської Колумбії позов на Джефа Бузіака та двох адміністраторів сайту за наклеп, стверджуючи, що вони публікували або організовували публікації численних повідомлень, які безпідставно звинувачували її у вбивстві. Подружжя Зайло зробили спільну заяву, що публікації про родину завдали репутаційної шкоди родинному бізнесу. Ширлі сказала, що вже пройшла найгіршу частину свого життя та не бажає туди повертатись. У судовій заяві у відповідь на позов Джеф заперечив звинувачення. Він заперечував, що коли-небудь бачив, дозволяв або спільно публікував будь-яку неправдиву інформацію. Але тут і починається найцікавіше. Позов Ширлі – це не перший випадок, коли Джеф робив наклепницькі заяви. У дві тисячі сімнадцятому році двоє волонтерів, які роками адміністрували веб-сайт, залишили цю справу. Вони звинуватили Джефа в тому, що він надавав неправдиві свідчення та відверту дезінформацію, пов'язану з убивством Ліндсі, і зробили заяву, що більше не мають бажання підтримувати його. У відповідь на це Джеф зв'язався з членом сім'ї одного з колишніх адміністраторів та почав завуальовано погрожувати. Приблизно в той же час детектив Хорслі відвідав офіс Джефа в Калгарі, щоб поспілкуватися з ним щодо зізнання про вбивство, опубліковане на веб-сайті у дві тисячі сімнадцятому році. Поліцейські швидко зрозуміли, що у посланні йдеться про чоловіка на ім'я Рос Адікот, але чоловік заперечував, що опублікував повідомлення. Спочатку Джеф заперечував авторство публікації, але зрештою він визнав певну причетність до цієї публікації.
Детектив Хорслі попросив надати Джефа ай пі, з якого було зроблено допис, але чоловік виявився незацікавлений у цьому. Саме Джеф розповсюджував інформацію, нібито Ліндсі сказала йому, що бачила те, що не мала бачити. Але поліцейські так і не знайшли цьому підтвердження, а враховуючи, що Джеф і раніше надавав неправдиві свідчення, довіра до слів чоловіка у поліцейських зникла. Сам Джеф впевнений, що уся верхівка поліції корумпована, і їм наказали забути цю справу. Сам Джеф завжди наголошував, що підозрює у вбивстві Джейсона та його матір Ширлі. Він співпрацював з багатьма подкастерами, але багато хто розповідає, що цей досвід був дуже стресовий. Для нього було важливо, щоб блогери подавали інформацію в такому ключі, як сказав Джеф. А коли блогери знаходили інформацію, що суперечила словам Джефа, він починав погрожувати судовим позовом за наклеп. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року офіцер королівської поліції у відставці Гаррі Роджерс, який став тру крайм-блогером, зацікавився вбивством Ліндсі. Він надіслав Джефу електронний лист та висловив готовність допомогти, але після розмови з Джефом Роджерс сказав, що він почав відчувати, що чоловік говорить неправду про аспекти вбивства його доньки. Мати Ліндсі та її донька Сара мали сумніви щодо правдивості деяких заяв Джефа. Евелін сказала, що не вірить, що Зайло причетні до вбивства її доньки, і сказала, що розуміє рішення Ширлі подати позов проти її колишнього чоловіка. Евелін згадує, що Ліндсі була світлою людиною, і вона не заслужила на весь цей бруд після своєї смерті. Вона завжди виступала проти вживання речовин, а найцікавіше, поліцейські з'ясували, що, повернувшись додому з поїздки в Калгарі, Ліндсі відвідала фейсбук-сторінку родича людини, яка брала участь у операції щодо вилучення цих речовин, і спробувала зв'язатися з цією людиною по телефону. З двадцять четвертого лютого до другого грудня Ліндсі нічого не публікувала у своєму профілі на Фейсбуці, і поліцейські порахували це дивним, адже до цього дівчина була активним користувачем. Здавалося дивним, що жоден з друзів Ліндсі за цей час не робив ніяких дописів на сторінці Ліндсі. Поліцейські перевірили діалоги дівчини, але не знайшли там нічого викривального. Ось така сьогодні історія. Сподіваюсь, що одного дня справу Ліндсі Бузіак нарешті буде розкрито. А що ви думаєте з приводу цієї справи? Обов'язково поділіться своїми думками у коментарях.